Час від часу доводиться консультувати клієнтів, яких не випустили за кордон, або тих, хто лише планує виїхати і ретельно готує документи. Нещодавний дзвінок від обуреного військовозобов'язаного, мовляв, мав всі підстави для виїзду за кордон, але не випустили, спонукав мене підняти цю тему. Вітаю, мене звати Тетяна Донець, я адвокат, і з вами рубрика від команди kadroland «3 хвилини з адвокатом». Отже, як зрозуміти, чи маєте ви право для виїзду за кордон? В першу чергу проаналізувати правила перетинання державного кордону громадянами України, що затверджені постановою Кабміну номер 57. Відразу зазначу, якщо ви жінка, в тому числі військовозобов'язана, ви без проблем можете виїхати за кордон. Єдиний виняток для осіб, зазначених в пункті 2.14 правил, про які я сказала. Якщо ви чоловік і не досягли 23 років, також маєте право на виїзд за кордон. Проте мені відомі випадки, коли 22-річного хлопця не випустили за кордон. І ні, це не зрада, це просто розшук від ТЦК, про який не було відомо, адже хлопець просто не бажав користуватися електронним військово-обліковим документом, тобто не завантажував собі Резерв плюс. Тому перша порада для усіх чоловіків, які мають право і планують виїхати за межі України: встановіть застосунок Резерв плюс, щоб постійно мати можливість перевіряти свій статус і бути впевненим, що вас не розшукує ТЦК. Часто питають, як міг з'явитися розшук, якщо є бронювання чи відстрочка з інших підстав, або якщо особа в статусі призовника. Тут варто розуміти, ні бронювання, ні відстрочка, ні статус особи з інвалідністю, ні вік до 25 років не звільняють призовника військовозобов'язаного чи резервіста від явки за повісткою. Якщо така повістка була надіслана за адресою, що вказана при уточненні даних, або якщо розпорядження про виклик надійшло за місцем роботи чи навчання, потрібно з'явитися до ТЦК. Слід визнати, що доволі часто розшук з'являється без належних підстав, але знов повертаємося до першої поради – встановіть Резерв плюс, щоб бути впевненим, що на кордоні офіцер не виявить у вас статус порушення або розшуку і не викличе поліцію для доставлення до ТЦК. Тут важливо розуміти, що на кордоні ніхто не буде з'ясовувати, правомірно у вас з'явився розшук чи неправомірно. Тому та сама порада перед плануванням поїздки, під час планування, безпосередньо перед початком подорожі перевіряйте свій Резерв плюс. Якщо раптом є розшук, швидко це питання вирішується лише через особисте відвідування ТЦК. Тепер щодо чоловіків старших 23 років і які не досягли 60 років.
Якщо у них відстрочка, вони мають право на виїзд за кордон, проте є винятки. Якщо це відстрочка здобувачам освіти чи науковим, науково-педагогічним працівникам, права на виїзд за кордон немає. Також право на виїзд за кордон не мають особи, що перелічені в пункті 2 зі значком 14 правил перетинання державного кордону. В цих правилах перелічено ряд осіб, яким для виїзду не потрібна відстрочка взагалі. Це, зокрема, особи з інвалідністю, особи, що супроводжують дружину, мати або батька з інвалідністю, дитину до 18 років з інвалідністю, ще деякі категорії військовозобов'язаних. Але за досвідом можу сказати, що і в цих випадках краще все ж таки мати відстрочку. І ще одне дуже важливе питання. Чи випускають за кордон тих чоловіків, що мають на це право, але не мають актуального ВЛК? Впевнено можемо сказати, відсутність актуального ВЛК не може бути перешкодою для виїзду за кордон за наявності належних підстав та документів. Проте, як зазначає в своїх роз'ясненнях Держприкордонслужба, рішення щодо дозволу чи заборони у перетині кордону приймає саме офіцер, який безпосередньо перевіряє документи. Отже, якщо у вас є відстрочка, і підставою для відстрочки не є здобуття освіти чи науково-науково-педагогічна діяльність, і ви не входите до переліку осіб, зазначених у пункті 2 зі значком 14 правил перетинання кордону, ви маєте право на виїзд за межі України. Відсутність актуального ВЛК не є перешкодою. Разом з тим, перешкодою для виїзду за кордон може стати розшук від ТЦК, тому дуже радимо при плануванні виїзду за кордон перевіряти свій статус у застосунку «Резерв+». Друзі, дякую за увагу. Залишайте в коментарях свої питання, які вас цікавлять. Будемо розбиратися на живих прикладах. І не забувайте ставити вподобайки та ділитись відео з колегами. А також натискайте на кнопочку «Підписатись» на кадровий канал No1 kadroland. Щотижня тут з'являються нові корисні відео, які допоможуть із розв'язанням робочих питань. Зустрінемось з вами у наступних випусках рубрики «3 хвилини з адвокатом». До зустрічі!